Доброго дня всім! Сьогодні говоритимемо про субсидію на оплату житлово-комунальних послуг та витрат на управління багатоквартирним будинком. Субсидію надають людям, якщо вони сплачують за комунальні послуги більше, ніж визначений для домогосподарства обов'язковий платіж. І призначають її з моменту звернення за її призначенням до закінчення опалювального сезону. Тобто призначається субсидія один раз на рік, але розраховується на два періоди: на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня та на опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня. На період дії воєнного стану такі розрахунки проходяться автоматично, без звернення громадян. Тобто і перепризначення з 1 травня, і перерахунок на опалювальний сезон. Але не для всіх. Тож ми сьогодні розберемо найосновні питання, на які найбільше задаються у нас у сервісних центрах. З 1 жовтня українці отримуватимуть житлові субсидії на опалювальний сезон 2024-2025 роки. Тож проговоримо, кому субсидію перерахують автоматично, а кому за призначенням субсидії все ж таки потрібно звернутися. В опалювальному сезоні, який нас очікує, розрахунок субсидії буде проведено автоматично для всіх, кому було призначено субсидію на неопалювальний сезон. Я хочу звернути увагу, що мова йде не лише про тих осіб, які отримували субсидію у грошовому вигляді, тобто в якійсь визначеній сумі. Коли розраховується субсидія у травні місяці, електронний кабінет кожного заявника приходить інформація про перепризначення субсидії і результати такого призначення. Вам нараховано субсидію у сумі, вам нараховано субсидію у розмірі 0, тобто нульовому розмірі, або ж вам відмовлено. Якщо вам нараховано субсидію і ви її отримали у грошовому вигляді влітку, або ж домогосподарство має право на призначення субсидії, але на літній неопалювальний сезон цей розмір 0, то такі громадяни не мають обов'язку звертатися за призначенням або перерахунком субсидії на неопалювальний період. Тобто їм буде зроблений автоматичний перерахунок на опалювальний сезон. Є випадки, коли заявник має право на призначення субсидії і пільги одночасно, і на неопалювальний сезон пільга є більшою. В такому випадку автоматично призначається на неопалювальний сезон виплати пільги. То і на неопалювальний сезон перерахунок на субсидію буде здійснений автоматично тоді, коли це буде доцільно. Це ніяк не стосується людей, які протягом неопалювального періоду самостійно звернулись до органів пенсійного фонду або в інший спосіб подали заяву щодо отримання пільги. Тобто, якщо пільгу здійснили автоматично, то автоматично буде на опалювальний сезон обрано найвигідніший варіант. Якщо це субсидія, то буде автоматичний перерахунок субсидій. Ще раз хочу зупинитись на тому, що таких три категорії, яким було нараховано субсидію і вони її отримували, або ж нараховано нульовий розмір субсидії, або людина автоматично отримувала пільгу замість субсидії в неопалювальний період, звертатися за перерахунком субсидії на опалювальний період не потрібно. Такий перерахунок ми зробимо автоматично. Майже 90% субсидіантів має таке право. Разом з тим, для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон варто звертатись до пенсійного фонду обов'язково, якщо документи на призначення субсидії подаються вперше. Якщо у призначенні житлової субсидії на неопалювальний сезон було відмовлено. Тут можуть бути різні причини, якщо, наприклад, не визначені доходи, якщо у домогосподарства були борги, а тепер вони погашені, в такому випадку на опалювальний сезон обов'язково потрібно звертатися. І, як я вже говорила вище, якщо протягом неопалювального сезону ви подавали заяву особисто щодо переведення на отримання пільги. В такому випадку тільки Заяву, ми можемо повернутися в опалювальному сезоні на призначення субсидії. У які терміни потрібно звертатися? Документи можна подавати уже з 1 жовтня і до 30 листопада включно. Якщо документи будуть подані у цей термін, житлова субсидія буде призначена з початку опалювального сезону, тобто з 1 жовтня. Якщо заяви і документи подані пізніше, тобто з 1 грудня, то субсидія буде нараховуватись з місяця надання документів. Хочу зазначити, що при розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон 2024-2025 року враховуються доходи домогосподарства за перший і другий квартал 2024 року. Якщо у складі домогосподарства є особи, які виключно отримують у вигляді доходів тільки пенсійні виплати, то такі виплати беруться за серпень місяць. І ще одне питання, яке традиційно звучить, яким чином подавати документи для оформлення субсидій. Якщо ж ми прийняли рішення, що все-таки автоматичного поновлення або перерахунку субсидій у нас не буде, то подати документи на призначення субсидій на опалювальний сезон можна кількома способами. Особисто звернувшись до будь-якого відділення пенсійного фонду, саме його сервісного центру, який найближче розташований до вашого домогосподарства або ж місця роботи. Можна подати особисто через уповноважену особу органу місцевого самоврядування, тобто в громаді або в старостаті, якщо така уповноважена особа визначена громадою там, або ж через уповноважену особу ЦНАПу громади. Можна подавати заяву поштою, тоді потрібно зазначати адресу територіального відділення пенсійного фонду. У випадку Вінницької області це Головне управління Пенсійного фонду у Вінницькій області, наша адреса Зодчих 22. Ще один дуже простий і зручний спосіб, яким можна скористатися, це подати заяву дистанційно через портал Дія, увівши в пошуку «Заява на субсидію», або ж через портал Пенсійного фонду чи мобільний застосунок Пенсійний фонд, обравши опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу».
Вінницька область займає друге місце у Україні по кількості призначення субсидій у опалювальний сезон. В минулому році 118 тисяч домогосподарств скористались такою можливістю, і це кожне п'яте домогосподарство області. 36 тисяч домогосподарств з цього числа – це домогосподарства, які використовують субсидію на тверде паливо і скраплений газ. Тому я хочу зупинитись на тому, що в минулому опалювальному сезону для того, щоб кожна родина, яка обігріває своє житло дровами чи вугіллям, могла успішно і впевнено пройти зимовий період, урядом було ухвалено експериментальний проект щодо надання населення додаткової підтримки на придбання твердого пічного палива та скрапленого газу у 2023-2024 роках. І на Вінниччині на ці цілі було спрямовано 239 мільйонів гривень. Для забезпечення населення необхідними ресурсами для опалення своїх будинків у наступному сезоні, у сезоні, який нас очікує 2024-2025 року, Мінсоцполітики на сьогодні також подав на розгляд уряду проект постанови щодо продовження такої підтримки і у майбутньому опалювальному сезону. Тож очікуємо його схвалення, прийняття, про що буде обов'язково повідомлено окремо. За поточний рік Пенсійним фондом України спрямовано 1,5 мільйона гривень на виплату субсидій і пільг жителям Вінницької області. І вже найближчими днями ми профінансуємо і вересневі виплати. Я думаю, що це станеться на цій неділі, а саме в п'ятницю, і буде спрямовано на такі потреби понад 60 мільйонів гривень, з яких 16,4 – це субсидії для 52 тисяч домогосподарств, а 43 мільйона буде спрямовано на виплату пільг 78 тисячам вінничан. Дякую за увагу.